Потенційно безробітні Черкаський приладобудівний завод доводять до банкрутства. За рішенням суду планують арештувати майно підприємства. На заводі кажуть, в умовах війни такі дії злочинні, бо ж тут виготовляють бронежилети для наших бійців. Заступатися за колектив взявся депутат обласної ради Анатолій Бондаренко. Що з цього вийшло, розповість Ірина Малюкова.
Василь Іванович пропрацював на заводі понад 30 років. Говорить, зі своєю спеціалізацією роботи ніде знайти не зможе. Якщо завод закриють, доведеться сидіти вдома. І таких, як він, тут іще понад 200.
Ті люди, які пропрацювали вже по 30, по 40 років, говорить, і знають свою роботу. А зараз, якщо, говорить, люди підуть, вони таку роботу не знайдуть. Говорить. І в такому віці, як і вони є, там 40, 50, 60 років, вони не зможуть свою знайти таку роботу і не можуть перевчитися. Говорить. То це для них має катастрофа.
Через війну виробництво на заводі збільшили в 1,5 рази і продовжують нарощувати. Тільки сьогодні звідси на фронт відправили 50 бронежилетів. Та нападки від податкової та пенсійного фонду не припинилися.
На жаль, після кризису, який пройшов в нашій країні 2008-2009 року, у підприємства накопились борги. Перед цим підприємства, такі як і наше оборонним, всім списали, навіть каналізацію, воду. Але, на жаль, ми не попали в той перелік до Укроборонпрому, хоча ми являємося підприємством і належимо до оборонно-промислового комплексу, стратегічно важливий для України.
Заступатися за підприємство взялися обласні владці. Депутат облради Анатолій Бондаренко ініціював створення тимчасової слідчої комісії з розслідування ситуації. Уже бесідував із податківцями. Там йому пообіцяли відкласти заяву про банкрутство.
Ми, черкащани, вважаємо, що в першу чергу ми повинні дати роботу національному, вітчизняному, державному виробнику. Тому що в умовах агресії, в умовах вторгнення Росії в Україну тільки спільно разом ми і на державних підприємствах можемо захистити країну.
Підприємств із такою ж ситуацією в Україні десятки. Через війну на Донбасі їх масово закривають. Два заводи зі Сходу вже звернулися до Черкаського приладобудівного, аби розмістити тут свої виробництва. Це дасть змогу дати роботу кількастам черкасцям. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.